Доброго дня! Компанія BASF завітала в гості у СТОВ «Десна» на картопляне поле. Микола Дмитрович, голова правління. Доброго дня ще раз вам.
Доброго дня.
Скажіть, як картопля?
Вітаю. Від щирого серця запрошую всіх на захід, який відбудеться по традиції 18 липня. Компанія BASF з Десною буде презентувати свої демонстраційні поля. Дякую. Чекаємо.
Так, тож компанія BASF і СТОВ «Десна» запрошують на День картоплі. Будемо з вами дивитися нові сорти картоплі, як вони в цьому році вродили. І будемо дивитися систему захисту від шкідників та хвороб господарську і з допомогою препаратів компанії BASF. Тож, Микола Дмитрович, ми з вами запрошуємо, щоб провести дану нараду. І День поля.
Чекаємо.
Чекаємо в гості 18 липня.
До зустрічей.
До зустрічі!